Мені останнім часом чомусь так захотілося порівнювати себе з іншими, хоча я дуже сильно стараюся завжди казати, щоб люди порівнювали себе тільки з собою, але, звісно, знаєте, теорія і практика – це трішки різні речі. Коли ти щось кажеш теоретично, це не завжди легко прожити практично. Ось так. Типу, час. Час. Так. Але я потроху на путі до покращення цього. Більше робити, менше крутити це в голові. Yes. Починається дуже багато нового цікавого. І треба не боятися цього, а сприймати це як хвилю, на яку ти намагаєшся залетіти. І нічого страшного не буде. Ну, подумаєш, ти можеш впасти. От дитина, вона коли вчиться ходити, вона ж коли падає, вона не каже, все, я до цього, в мене немає хисту, в мене немає таланту, я більше не піду. Ні, вона падає ще 1 500 000 разів, і все. А чому ми, коли у нас щось не виходить, чомусь прячемося, пручаємося, думаємо, що ми остання людина в цьому житті не пристосована до цього і взагалі немає таланту, немає сенсу продовжувати, тому що хтось подумає, хтось побачить, що ми не ідеальні, що ми не можемо це робити. Не, так не можна. Тому чим більше впав, тим більше піднявся. До зустрічі, до завтра.